Всім привіт! Ви на каналі Бадмінтон для всіх. Сьогодні ми спробуємо виконати удар, який називається вкорочений. Я його називаю короткий удар. Він виконується з задньої лінії і волан летить дуже близько до сітки, падає одразу за сіткою або ближче до двохметрової лінії. Сьогодні я розповім, як виконати удар з заднього лівого кута та правого заднього кута. Щоб виконати короткий удар з заднього лівого кута, нам потрібен хват бекхенд. Але, знову ж таки, вказівний палець теж йде догори, але не до рівня PlayStation, а трохи нижче. Тобто великий палець у нас трошки вище, ніж вказівний. Ці три пальці разом, постійно йдуть разом, а ці два вказують напрямок. У вкороченому ударі найголовніший напрямок. Ось ці два пальці вони дають чіткість удару, і на момент удару в лівому куті по прямій у нас обід ракетки йде паралельно підлозі. Рука та ракетка образують, показують нас, виходять в таку ось лінію. Якщо сильно загнете, ви будете бити не по волану, а по пір'ю. І будете ламати тим самим волани. А якщо ви виведете ракетку вперед і зробите ось цей дах, я називаю її дах, цей хват та удар нагадує дах над головою, ви виводите ракетку і зрізаєте впряму. При цьому, якщо ви хочете покласти волан на одиночне поле в кут, обід ракетки повинен дивитися десь один метр від лінії, тому що якщо обід буде у напрямку лінії, ви зріжете і волан піде в аут. Тобто ваше завдання виконати цей удар і спрямувати ракетку десь в один метр або вісімдесят сантиметрів плюс-мінус. Десь ви повинні самі розрахувати при відпрацюванні удару на, по такому, по такому положенні волан йде чітко у кут в лінію. Тобто треба чітко спрямовувати в центр поля, тоді точність удару буде максимальною.
Є ще один нюанс, коли ви виконуєте зрізку у лівому куті, вам потрібно відвести праву ногу максимально назад. Якщо ви будете знаходитися в блоці, тоді вже буде зовсім інший рух ракеткою. Ви можете перебити на інший бік, але для цього потрібен буде інший рух. Якщо ви хочете наблизитися до чіткості удару, вам треба відвести ногу максимально назад. Ліва рука піднімається догори і тут з'являється кут. Якщо ви одразу виведете руку ось в таке положення, ваші руки втомляться раніше часу, і через це волан буде змазаний і не буде виконан чітко настільки, як би ви розслабили руку до удару. Тобто ваше завдання до удару в такому положенні розслабити руку, ногу відводимо назад, виконуємо рух, як боксери перед ударом, ось вони стоять і стрибають. Наше завдання теж зробити такі пружиністі рухи до удару один, два, три і зробити крок вперед. Тоді у вас волан піде чітко туди, куди ви хочете. Якщо ви знаєте, що вам потім треба бігти в інший бік, то ваше завдання ще й контролювати ноги. Ви виконуєте стрибок і потім права нога дивиться в центр. Тоді ви виконуєте удар і швидко опиняєтеся в центрі. У нас існує ще один елемент, який називається обманний вкорочений, тобто ми виконуємо ті самі рухи, але з більш сильною амплітудою. Тобто нам треба до удару виконати замах трохи сильніше, так ніби ми виконуємо смеш, а в результаті ми трошки пригамовуємо руку і в нас виходить як вкорочений удар. І тепер ми переходимо до хвату лопатка і виконуємо кистю рух вісімка. Ось за допомогою цієї вісімки ми вкорочуємо в інший кут, у лівий на сітці, з лівого кута по діагоналі і з правого кута по прямій. Тобто наше завдання вивести ракетку вперед і опустити до рівня білого шнура. Ми робимо прицілювання, і тоді наш волан йде чітко в кут.
Якщо волан летить глибоко в кут, у нас скручування йде сильніше. Якщо волан летить у середину, скручування йде трохи менше. Якщо в центр, ще менше скручування. Але тут в нас збільшується амплітуда кола вгорі, а тут збільшується амплітуда кола внизу. І за рахунок цього волан не йде в аут. Всі ці удари ми тепер можемо виконувати у двох кутах, і коли ми будемо відпрацьовувати їх, то бажано використовувати ось цю схему. Хват бекхенд – правий кут на сітці, з лівого кута по прямій і з правого по діагоналі. І хват універсальний або лопатка, ми виконуємо вісімку у лівий кут на сітці, те саме з лівого кута по діагоналі і з правого по прямій. Якщо ви зрозуміли сенс усіх цих вправ, то у вас вийде зробити те, що ви зараз побачили.